Вправа 549. Якщо невідоме число зменшити в 1,05 раза, а потім від утвореного числа відняти 2,5, то отримаємо 1,2. Знайди невідоме число. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Давайте позначимо невідоме число через х. Записуємо тоді нехай невідоме число дорівнює х. Записуємо за умовою. Маємо. Сказано, невідоме число зменшити в 1,05 раза. Ну, якщо так, то ми х, невідоме число, маємо зменшити в 1,05 раза, поділити на 1,05. Тоді від утвореного числа потрібно відняти 2,5. Тобто тут пишемо відняти, дужки тут не треба, бо у віднімання буде менший пріоритет, відняти 2,5. Так? То отримаємо, записуємо, отримаємо 1,2. Гаразд. Ну що ж, отже, ми склали рівняння. Зараз нам потрібно знайти, чому дорівнює х, коли ліва частина дорівнює правій, так ми знайдемо наше невідоме число. Ну що ж, зменшуване невідоме, х, що ділиться на 1,5, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, записуємо, що х, що ділиться на 1,5, дорівнює. Отже, до різниці 1,2 потрібно додати від'ємник 2,5. Гаразд. Щоб їх додати, давайте зведемо до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 6, додатковий множник до 2 третіх, це буде 2. Тоді записуємо, що х, що ділиться на 1,5, це дорівнює. Отже, 1 ціла, 2 помножити на 2 це буде 4, 2 помножити на 3 це буде 6, 1,4 додати 2,5. Гаразд. Записуємо, що х, що ділиться на 1,5, це дорівнює. Знаменники однакові, додаємо. Отже, 1 плюс 2 це буде 3 цілих. Далі 4 плюс 5 записуємо в чисельнику, а в знаменнику записуємо шостих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х, що ділиться на 1,5, це дорівнює. Отже, 3 цілих буде, 4 плюс 5, це буде 9 шостих. 3 цілих, записуємо 9 шостих. Гаразд. Ну що ж, 9 шостих ми можемо скоротити, і чисельник, і знаменник на 3. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 6, що ділиться на 3, це буде 2. Ну і записуємо, що х, що ділиться на 1,5, це дорівнює 3 цілих. Тоді записуємо 3 других. Гаразд. 2 других звідси ми ще можемо забрати, це буде 1 ціла. То 3 плюс 1 це буде 4. То записуємо, що х, що ділиться на 1,5, це дорівнює. Отже, 3 плюс 1 це буде 4 цілих. Заберемо 2 других, то залишиться ще 1 друга. Записуємо 4,1 друга. Гаразд. Ну що ж, а зараз як нам знайти невідоме ділене? Ділене, дільник, частка. Потрібно частку помножити на дільник. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, 4,1 друга частка помножити на дільник на 1,5. Гаразд. Ну що ж, для того, щоб перемножити, перетворюємо обидва дроби у звичайний дріб. Записуємо, що х тоді дорівнює. 4 помножити на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. Записуємо 9 других. Так, помножити. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 5 – це 12. Записуємо сьомих. Є. Ну що ж, В чисельнику тоді пишемо х тоді дорівнює. В чисельнику записуємо 9, що множиться на 12. В знаменнику 2, що множиться на 7. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 2, це буде 6. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас вийде, записуємо, що х дорівнює. В чисельнику 9, що множиться на 6, це буде 54. В знаменнику буде 7. Отже, 54 сьомих. Виокремлюємо цілу частину. Ну що ж, можна забрати 49 сьомих. 49, що ділиться на 7, це буде 7. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює 7 цілих. Якщо ми заберемо 49 сьомих, то залишиться ще 5 сьомих. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли х, тобто наше шукане невідоме число – це 7,5. Записуємо тоді отже. Отже, невідоме число. Отже, невідоме число записуємо 7,5. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли наше невідоме число. Зараз записуємо тоді відповідь. Так, знайди невідоме число ми знайшли. Записуємо 7,5. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння звичайними дробами. На цьому вправу завершено.